Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша практика стосуватиметься дуже поширеної проблеми, а саме варикозу. Варикоз – це захворювання, що характеризується розширенням вен, зміною їхньої будови, а також утворенням в них тромбозів. Насамперед хочу попередити про те, що якщо вена вже розширилась, неможливо її стягнути е, просто вправами до попереднього розміру. Але таке заняття буде дуже хорошою профілактикою, якщо у вас є схильність до варикозу, якщо у вас, до прикладу, стоячий образ життя або сидячий. Ось, і також вона буде дуже класною для тих, в кого просто втомлені ноги в кінці дня після роботи, і ви хочете трошки їх розвантажити. Також попереджаю про те, що варикоз – це досить складне захворювання, і якщо у вас є тромбози, то практика може бути не, не лише просто корисною для вас, вона може бути навпаки небезпечною. Тому обов'язково потрібно консультуватись з лікарем, перевірятись на наявність тромбозу і вже тоді переходити до практики. Ну, а ми будемо починати наше заняття. Сідаємо просто в положенні зі схрещеними ногами, в якому я дуже рекомендую підставити цеглинку, подушку під сідниці, щоб не перетискати ваші ноги. І вже з цього положення ми витягуємося вгору вдих, вниз видих, вгору вдих, вниз видих, вгору вдих, видих. Зараз наша ліва долоня йде на праве коліно, нахиляємося в сторону, вгору вдих, змінюємо сторони і видих. Змінюємо знов сторони вдих і видих. Вдих і видих. Знову вгору вдих і видих. Угу. Зараз починаємо з практики уджаї, яку ми будемо виконувати лише на вдисі. Повільно вдихаючи шипляче дихання через ніс і видих просто звичайний через ніс. Шиплячий повільний вдих через ніс і видих звичайний. Ви відстежуєте, що вся концентрація, подовження, шиплячість іде саме на вдисі. Це стимулює венозний відтік. Контролюйте, щоб ваша спина була рівною, маківка тягнулася вгору.
І зараз робимо звичайний вдих, тягнемося вгору, видих вниз і тримаємо затримку дихання. Відпустили затримку, вгору вдих, вниз видих. Та виконуємо цикли удіяни, це вакуум живота, втягуємо живіт, видихаємо все повітря і втягуємо м'який розслаблений живіт. Три, два, один. Відпускаємо затримку. Чудово. Повторюємо ще раз. Знову вдих, видих. Підтягуємо м'який розслаблений живіт і тримаємо на затримці. Вдих, видих. Відпускаємо. Вдих, видих. Повторюємо те саме і додаємо рухи животом. Агнісара Крія. Три, два, один. І ще один раз. Вдих, видих. Три, два, один. Відпустили. Добре. Зараз відтягуємо потилицю назад, згинання, розгинання в шиї. Три, два, один. Півкола від правого до лівого плеча. Попереду. Три, два, один. І те саме позаду. Від одного плеча до іншого, від іншого. Повертаємось. Три, два, один. Чудово. З цього положення ми переходимо зараз на спину. Опускаємось на спину. Піднімаємо наші ноги вгору, вирівнюємо, піднімаємо руки і робимо таку тряску, легенько трусячи руками та ногами.
Три, два, один. І зараз даємо згинання, розгинання в стопах та в долонях. Носочки від себе та на себе. Акцент сьогодні в нас йде на перевернуті положення, їх буде багато. Це є корисне при, для профілактики варикозу. Три, два, один. Даємо зараз колові рухи всередину та назовні. Три, два, один. Підтягуємо коліна до себе. Легенько фіксуємось. Витягуємо ноги знову вгору з цього положення. Права нога носочок на себе, ліву згинаємо носочок від себе. І так змінюємо. Одна та інша нога. Три, два, один. Тепер обидві ноги носочок на себе вгорі і згинаємо носочок від себе. Носочок на себе, носочок від себе. Руки вздовж тіла. Три, два, один. Згинаємо ноги в колінах, підтягуємо легенько до себе. Руки розводимо в сторони, коліна залишаються зігненими. Ми починаємо опускати коліна легенько в праву сторону, погляд вліво. Плечі залишаються на підлозі і змінюємо напрямок. Опускаємо коліна в ліву сторону, дивимося вправо. Контрольоване скручування в динаміці. Ще три, два, один. Повертаємося в центр, беремо себе за коліно і робимо коло від тазостегнових назовні. Три, два, один. І змінюємо напрямок всередину.
Три, два, один. Завершуємо і піднімаємось, встаємо. Продовжуємо в положенні стоячи. Витягуємося долонями вгору, піднімаємо п'ятки від підлоги, вдих. Опускаємося вниз, руки вниз, видих. Вгору вдих, вниз видих. Вгору вдих, вниз видих. Вдих. І так в динаміці ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Завершуємо цю вправу і переходимо до сур'я намаскар. Стаємо на початок килимка, витягуємося вгору вдих. Опускаємо руки вниз, коліна призгинаємо, видих. Права нога назад, вдих, коліно на підлогу, носочок від себе, видих. Руки вгору, витягуємося, вдих, руки вниз, видих. Руки вгору через перед, вдих. Руки вниз до стопи, видих. Піднімаємо коліно, вдих, видих, планка. Собака головою вниз, вдих. Груди до підлоги, опускаємось, видих. Собака головою вгору, вдих. Собака головою вниз, видих. Крок правою ногою вперед, вдих. Підкроковуємо лівою, утанасана, видих. Витягуємося вгору, вдих. Опускаємося вниз, видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно опускаємо, видих. Руки вгору, вдих. Вниз, видих. Вгору через перед, вдих. До стопи руки, видих. Піднімаємо коліно, вдих. Планка, видих. Собака головою вниз, вдих. Груди опускаємо вниз. Собака головою вгору, вдих. І собака головою вниз, видих. Робимо крок лівою ногою вперед, вдих. Підкроковуємо правою, видих. Витягуємося вгору, вдих. Руки в намасте до грудей, видих. Знову витягуємося вгору, вдих.
Опускаємося вниз, видих. Тримаємо затримку, стрибочок і стаємо навколішки. Прогин вдих. Округлюємо спину, видих. Права нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Права нога, ліва рука, вдих. Округлення, корова, видих. Знову кішка, вдих. Корова, видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Ліва нога, права рука, вдих. Корова, видих. Кішка, вдих. Баласана, видих. Сідаємо на п'ятки, вдих. Скручуємося в одну сторону, видих. Повертаємося в центр, вдих. Скручуємось в іншу сторону, видих. Повертаємося, вдих. Стаємо навколішки, видих. Чудово. Зараз з цього положення, зараз з цього положення ми в динаміці виконуємо послідовність, чередуючи собаку вгору та собаку вниз, додаючи вакуум живота. Ми стоїмо навколішках, підкручуємо носочки, зігненими колінами виходимо в собаку головою вниз. З цього положення переходимо в собаку головою вгору. Вдих. Собака головою вниз. Видих. Тут затримка і втягнули живіт наскільки можемо. І знову собака вгору, вдих. Собака вниз. Видих. І вакуум живота. Тримаємо, відпускаємо. Собака головою вгору, вдих. Собака головою вниз. Видих. Втягнули живіт. Собака головою вгору, вдих. Видих. Затримка, втягнули живіт. Знову вдих. І видих. Втягнули живіт. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Удіяна. Втягнули.
Добре, завершили, опустились знову навколішки. І зараз з цього положення переходимо на спину. Коліна залишаються зігненими. З цього положення ми будемо на вдисі піднімати таз вгору, на видисі опускати. Такий один цикл. Піднімаємо таз вдих і видих. Вгору вдих, видих, вдих, видих. Руки вздовж тіла. Коліна не розходяться. Живіт зібраний, сідниці виштовхують таз вгору. Три, два, один. Опускаємось. Підтягуємо коліно до себе. І з цього положення зараз ми ставимо нашу праву стопу на, над коліном лівої ноги і будемо підніматись зі вдихом лише на лівій нозі. Вдих, штовхаємо таз вгору, видих вниз. Другий раз, коли виконуємо, відводимо ногу в сторону, праву ногу. Опускаємося вниз. Вгору вдих, коліно вгору, вниз видих, вгору, коліно в сторону. І так чередуємо цю вправу. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Завершуємо. Змінюємо сторону, залишаємось на правій нозі. Ліва стопа йде поверх правого коліна. На вдисі піднімаємося вгору, видих вниз. Інший раз відводимо коліно в сторону. Вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Завершуємо, підтягуємо коліно до себе.
І зараз схожий цикл. Ми залишаємось знову на лівій нозі. Праву ногу піднімаємо вгору, носочок на себе. І таким чином ми знову лише на лівій нозі таз піднімаємо вдих. Вниз видих, вгору вдих, вниз видих. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Завершили. Змінюємо сторони, залишаємось на правій нозі. Ліву ногу піднімаємо вгору, носочок на себе. Вгору вдих, вниз видих, вдих, видих, вдих, видих. Коліно не завалюємо всередину. Виштовхуємо таз вгору. Сідниці зібрані та міцні. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Завершили, підтягнули коліно до себе. І знову піднімаємо коліно вгору, руки опускаємо і трошки трусимо нашими ногами. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо. Для наступної останньої вправи нам, ймовірно, знадобиться стінка, в яку ви можете вперти ваші ноги, а також цеглинка або подушка. Зараз ноги ми будемо ставити на стінку, ви знаходите, де вам зручно, і піднімаєте ноги на стінку. І переходимо до дихальної вправи в цьому положенні. На вдисі ми будемо робити рот трубочкою і вдихати через рот, на видисі видихати через ніс. Вдих відбувається якомога довшим, а видих просто природнім, ви його не контролюєте. Ще раз вдих через рот і видих через ніс. Я покажу і потім перейдемо до виконання біля стінки. Вдих. Видих через ніс звичайний. Таким чином ми й будемо дихати біля стінки. Нам потрібно просто лягти на спину і поставити ноги біля стінки. У мене тут немає стінки, але ви підходите тазом максимально близько до стінки і залишаєтесь в цьому положенні. Руки можуть бути на животі або вздовж тіла. Ми вдихаємо через рот, рот трубочкою.
Максимально довгий і видих через ніс звичайний. Вдих максимально довгий. Видих звичайний. Вдих максимально довгий. Видих звичайний. Продовжуємо в такому ритмі кілька хвилин залишатись. Ви маєте прям чути, як ви всмоктуєте через рот повітря. Це має бути для вас чутно, відчутно, і ви кожного разу стараєтесь трошки подовжити цей вдих. Така вправа є дуже корисною, і якщо у вас навіть немає часу для виконання повноцінного тренування, ввечері ви просто можете на кілька хвилин ось так посидіти і виконати це дихання з піднятими ногами. Також, коли вже виконали пару хвилин, можна під таз підставити цеглинку або навіть дві. Тоді ваш таз теж буде на підвищенні, і ви ноги так само ставите на стінку і продовжуєте виконувати цю вправу. Вдих, рот трубочкою, видих через ніс. Вдих, рот трубочкою, видих через ніс. Вдих, видих, звичайно. Ще кілька циклів в такому ритмі.
На цьому ми завершуємо з цією вправою. Якщо раптом вам хочеться продовжити, ви можете робити це навіть довше. Ну, а я, в свою чергу, дякую вам, що позаймались сьогодні зі мною, і до зустрічі в наступних відео. Намасте!